В урочищі поблизу села Єньки Хорольського району встановлена трьохкілометрова зона захисту. Тут щонайменше на сорок днів карантин. Відібрані матеріали мертвого кабана підтвердили підозру ветеринарів.
В матеріалі відібрано від кабана, від трупа кабана на території мисливських угідь виявлено Д Н К африканської чуми свиней.
На інцидент швидко зреагували. Труп кабана вже спалили. На основних виїздах із села блокпости. Тут чергує міліція та рятувальники.
Створили бригади по обходу населених пунктів, які примикають до урочища. Обійшли двори, випадків загибелі свиней, домашніх свиней у населенні не виявлено. Також не виявлено інших трупів диких кабанів на території мисливських угідь.
Африканська чума свиней – це вірус, який передається від хворої тварини до здорової через кліщі та суто механічно на колесах машин та взутті. Небезпечним може бути й корм для тварин. Ветеринари застерігають їхніх власників.
Завозити нових свиней після узгодження з ветеринарною службою, завозити з епізоотично благополучної місцевості, не брати у сторонніх людей так за безплатно або по низьким ценам. Тваринам проварену пищу давати.
Загальна епізоотична ситуація на Полтавщині стабільна. Навіть після останнього випадку, коли влітку минулого року у Пирятинському районі виявили та оперативно ліквідували спалах африканської чуми серед свійських свиней. Ветеринари заспокоюють, для споживачів небезпеки немає. Свинину можна і надалі купувати.